Ось було 15 років, бачиш?
Ага.
Я вже і грав всі марші, всі. Ну, настільки він мене, я писав музику вже. І на службі багато музики. І зараз у мене багато є музики, от, моєї. Знаєш, і думи я пишу, думи, от, і так сказати, і музику до їх пишу. Понятно, до дум. От. Це ось 57-й рік, бачиш? От.
Цікаво, да.
Був пацаном і 2 годи сидів у третьому класі, 2 годи сидів у п'ятому класі.
Да?
Так.
<laughs> За які дисципліну?
Ну як, ну, в третьому класі я набив учительці.
За глибокі знання.
А, за дисципліну?
Я малював, ну, я влюблявся, ну, першого класу ще. А вірші писав у другому класі вже почав. От. І малював дівчинку, ту, що я її любив, на уроці в третьому класі. Прямо.
Угу.
Ну і вона, значить, порвала той малюнок, визвала, а ти каже, це, значить, розказуй, що ти там чув. Тут на що чув. А я був як вундеркінд тоді. Я просто по-взрослому це все бачив, бачив, як мене не люблять. У мене дуже пам'ять колосальна була. Я, собственно, сам підготувався. Ото в мене образування було десь 2,5 роки всього-навсього.
Клас. <laughs> 2,5 класу, да.
Да. І все. Того, що я тоді трошки вчив, а то малював і писав вірші. Мене воно не дуже цікавило, тому що я вже вірші вже такі справжні писав, знаєш, такі, як взрослі. От.
Угу.
І ото вона мене, значить, визвала до доски, а потім же ж мені стидно було перед цими дівчатами, перед оцією дівкою, я її любив. І я трошки десь, ну, балувався, віддати, це ж точно. І вона мене за вухо схватанула і потягла з класу. Понімаєш? Викинула з класу, а там стояв віник із лози, знаєш, той не такий віник, а тоді таких і не було. Із такого, там біля печки, а в коридорі топили з коридора грубку у клас.
Угу.
І я оце беру за низ ото, воно важуче таке. Відкриваю двері, як почало лупцювати. І по морді почав.
Вчителька?
Кинув отой віник і тікать.
Це тут в Полтаві вчили, так?
Ні, я з Березоточі, село Березоточі.
Ага. А, це Полтавська область, так?
Ну, да, Полтавська область.
Лубенський.
Оце я в Березоточі тут і є.
Угу.
От. І, значить, получилось те, що вона мене не перевела.
Піонерська табір.
А я ж це все пам'ятаю, і настільки вже я бачив, що мене ненавидять, і я взагалі не вчився. Перестав зовсім учитись. От. Але ще на той час не було ж у селах. Ага.